Це довірлива молитва людини Божої. Людина, яка у Святому Письмі, в Старому Заповіті, коли ми за нього читаємо, за Мойсея, ми бачимо, скільки Мойсей робив, коли він служив Богові своїм життям. Ми можемо сьогодні робити великий перелік всіх його тих місій, де він був коло єгипетського того фараона або вже в пустелі з народом. Але за браком часу я би не хотів сьогодні це робити. Ви знаєте, хто читає і любить старий заповіт читати, він дуже поучительний для нас. Але я сьогодні хочу, щоб ми подивилися на